В одній із кімнат недобудованої хати Мар'яна Бабенко встановила електроплиту, на якій підігріває в старенькому чайнику залишки воскових свічок та парафіну.
Спочатку треба трошки залити, потім він застигає, потім ще доливаєш, так менше розход воску йде. Бо якщо лить і лить і лить без кінця, то він просто впитується і уходить дуже велика кількість.
Каже, задля економії винайшла свій спосіб заливання баночок воском.
А є ось у мене тут уже такі, ті, що я вже потрошку лила. І тоді знову воно підстигає трошки, я ставлю.
Односельці приносять волонтерці заготовки, вкладені в пусті консервні баночки, скручені равликом картонні смужки. Учні місцевої школи передають вже готові свічки з патріотичними написами. Віск та недогарки свічок охочі допомогти залишають під ворітьми волонтерки.
У бабушки старенькі, каже, лежала. Принесла. Це такі ось. Ну, все одно потопиться воно все.
Окрім свічок, жінка щотижня вантажить посилки на передову.
А можете допомогти там цей хлопці десь там узнали, пишуть, можете нам хоч продуктами допомогти, та без питань.
Одяг, їжу та військове спорядження, як то плитоноски чи біноклі, купує за гроші білозірців. Волонтерці довіряють, розповідає жителька села Людмила Козюра.
От з перших днів війни, якщо і є бажання комусь допомогти, десь там дивишся в інтернеті і не знаєш по-чесному, куди воно піде, то якщо ми несемо Мар'яні, то ми знаємо, де воно дівається.
Скільки виготовила та передала окопних свічок військовим, Мар'яна не рахувала.
Я щось ніколи нічого не рахую. Я його даю так.
Та недооцінювати їх не радить, каже, за ефективністю вони можуть посперечатися з якісними батарейками.
Може, не так і для світла. Я думаю, що вони більше для того, щоб хоча б навіть якісь руки зігріти. Отака свічка горить до 3 годин. Маленька, просто маленька свічка. Ну, я її запалювала, до речі, її ще і важкувато й затушити.
Жінка пояснює, використана бляшанка несе в собі світло, тепло, а ще хоч частково наповнює окоп затишком.
Окоп є окоп. Там ні зігрієшся, ні дуже насвітиш.
Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.